Привет, всем привет! И это история, как я 20 дней был в таком, можно сказать, кружечке с красной шерсти, яка, если за неї вийти, то я умру. 20 днів. 20 днів я там буду. 4 дні я вже там побув. На третій день там мені привезли їсти. І на п'ятий день буде уменьшення території. Зараз четвертий день, уже вечір. І ми почали. Настає вже вечір, і я вже лягаю спати. У мене настільки боліли ноги, що я цілий день просто пролежав на кроватці. Така у мене хатка не дуже велика, но, в принципі, нормально. Я ще трошки пролежав на диванчику, на кроваті і встав. Ой, як я устав. Но виспався. Так, що там в мене і змінилось? Таке. Так. О, спускаємось. Нічого собі. Скільки? О, ні, в мене всі арбузики, можна сказати, відібрались. А їх так любив. Ну, зато в мене є там, де плавати. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Посередині я чомусь не построїв там. Кстати, а отут нічого не змінилось. Тобто було так, як було. На 10-й день мені, то есть, буде знов уменьшення території. А на восьмий день в мене буде знову доставка їжі. Кстати, отут і змінилось, а отут ні.
А пішли там, де я плавав. Там що там інтересно змінилось. Забрало в мене ту плаваловку. Де вона? Вона вроде бы тут була чи де? Вроде бы десь тут. Я пам'ятаю, що десь тут вона була. Да, десь тут, десь тут. Тут немає більше. А де вона ділася? Десь тут була, я помню. Я прямо плавав там. Зараз я ще пошукаю трошки. Може, десь тут. Ні, вона кудись ділась. Реально. Просто була і исчезла. І змінилось воно вроде бы отам. Чи там десь плавав? Тут вроде. Отут воно, да, воно тут, воно, коротше, по краям було, а зараз воно намного менше. Да, і воно намного менше. Реально. А, отут я плав. Вроде бы. Не-не-не-не. Не тут. Я плавав не тут. Ну, на жаль, я не помню, де я плавав. Десь вроде бы там, але я більше не бачу. Де воно? Може, воно закрило, типа? Може, воно, кстати, закрило просто. Типа, от тут було воно, і воно просто його закрило. Так. Ну і всім до побачення. Продовження буде. Так, то есть 5 днів цих я вижив. Потім буде серія там, де я ще 5 днів виживаю, потім ще 5 днів і потім ще 5 днів. Так що дивіться.